Дочекалися. Саме так кажуть водії Покровська, коли бачать працівників підрядної організації, які виконують гарантійний ремонт деяких ділянок доріг. Сьогодні робітники Агропромбуду, а саме ця фірма робила ремонт доріг минулого року, працювали по вулиці Володимирська. Ні строків виконання робіт, ні нових гарантійних строків та чи будуть вони взагалі, поки що ніхто не називає. Нагадаємо, у 2023 році з бюджету Покровська та області на ремонт доріг було витрачено рекордну суму – понад 100 мільйонів гривень. Та не минуло й декілька місяців після того самого ремонту, як новий асфальт почав розсипатися на очах. Ми неодноразово підіймали цю тему і неодноразово потім вислуховували виправдання місцевих керманичів на комунальному телебаченні. Зокрема, Олексія Стебеля, який курує комунальний напрямок, щодо і великого навантаження на дороги, і нестачі коштів, і ще купу всього. І про гарантійний ремонт чули. Ось тільки комісія виявила, що під гарантію підпадає лише близько 80 квадратних метрів, які підрядник відремонтує за власний рахунок. У Покровській МВА повідомили, у 2024 році першочергово ремонтуватимуть вулиці Затишна, Свято-Володимирська, Дмитра Коцюбайла, колишня Центральна, Івана Богуна, колишня Прокоф'єва, Тараса Шевченка, Джохара Дудаєва, колишня Пушкіна, Європейську та частину вулиці Москаленка. Робитимуть це за кошти міського бюджету. Щоправда, конкретних сум знову ж таки ніхто не називає. Тендерні процедури розпочнуться з 20 квітня. Та найцікавіше те, що більша частина з переліку цих вулиць уже була відремонтована минулого року, і роботи виконував той самий Агропромбуд. Але, як бачимо, відремонтовані ці вулиці були так, що знову потребують ремонту та вкладання сотень тисяч, а може і мільйонів гривень.